Так.
Е, чи є в тебе діти? Перше запитання.
А це не секрет. Це вже давним-давно було то. Дійсно, ну, це, це все дізналися ще, господи, я не знаю, з якого то року, що сказали навіть по... Чекай, один телеканал навіть знімав, знімав мою доньку. Да. Ну, це не секрет. Я тобі, я тобі просто скажу отак, отак, знаєш, щоб його е, як гештальт закрити, так чи ні?
Скільки в тебе дітей? Ну, я не знаю.
От, знаєш, як це сказати одним, одним реченням, навіть не реченням, а словом. По-другому не знаю. У мене все добре. Все добре. Головне, я зараз думаю тільки за те, щоб перемогу. Хочу якнайшвидшої нашої перемоги.
Ти слідуєш, як Олег Винник, він ж не розкривав.
Ні, слухай, чекай, чекай. От зараз давай не будемо. Я не Олег Винник. Це мене не ображай, будь ласка.
Ні, ну я просто питаю тебе, чи можливо ти тактик.
Я не Олег Винник, ніколи ним не був і не хочу ніколи ним бути. Бо то вже друге питання.
А чому ти так різко?
Ні, ні, то вже друге питання. Просто я навіть не знаю, де зараз той Олег Винник.
Угу.
І все.
Ну,
І за цю за тему я хочу закрити. <laughs>
угу. Ви з ним, тобто, ніколи ніде на концертах не пере-, ну, там, не, не бачились, не розмовляли?
Як це ніколи? Завжди. Завжди.
Угу.
Завжди. Посліднє бачили, що навіть ми з ним перед війною, це церемонія нагородження була після року. Нас нагородили, і мене, і його, і Наталку Могилевську.
Угу.
Нагородили статуетками за пісню року. Чому? Ми пересікаємося, бачимо.
Так. Ну, це не секрет, що ви конкуренти з ним.
<laughs> І, і ти ж туди, чого?
Ну чого? Тому що ви співаєте схожі, як це, схожий жанр музики.
М?
Ну, поясни мені тоді, поп-рок, шансон.
Так, поп-рок, шансон. Ну, а він що співає?
Ну, це правда чи ні? Тобто, відповідно, ваша аудиторія схожа.
А, а що, а що він співає, скажи?
Він співає е, російською і українською, ти теж співаєш російською і українською, ні?
Ну, в нього все. <laughs> Йо. Слухай, це якийсь прям веселий ефір в тебе.
Ну, різні, різні теми.
Я, слухай, я не...
Ну, не хочеш, не відповідай.
Я, ні, я не хочу, я не хочу ніколи, знаєш, з кимось конкурувати.
Угу.
Конкуренція, мені завжди кажуть конкуренція. Мені до сих пір мої прихильники, фани пишуть в Дірект, в соцмережах, пишуть, що нарешті, нарешті в нас є свій Олег Винник. Мене це ображає. Я не...
Це ображає. Бачиш, добре знати.
А, а де, а да, а де, а де, а деякі, а деякі пишуть, що раніше я слухала Стаса Михайлова, тепер нарешті всього тих я не слухаю.
Ну, тобто, це добре знати.
Тепер я, тепер я слухаю Сергія Мироненка. І це дуже приємно.
Це приємно.
Так, що слухають Сергія Мироненка.
Ага, не Стаса Михайлова, а Сергія Мироненка. Окей.
Так, не Стаса Михайлова, забули за нього взагалі.
Ага.
Да, да, да. Був, був такий, там Тея Повалій з ним вийшла нещодавно на стіні в Кремлі, але ми за нього забули. Е, було жорстке звернення Валерія Харчишина, не знаю, чи ти чув, фронтмен гурту «Друга ріка», про Олега Винника. Він сказав, що складно викорінювати в собі москаля. Навіть про нього, те, що він виїхав, не чув, те, що він виїхав за кордон, а, ну, в Німеччину під час, ну, там, війни, так, такого плану, і не дає благодійних концертів.
Ні, не чув, чесно.
Але кажуть, що питання все-таки з хворобою, так, що є питання. Хоча сам він цього не коментує.
Кажуть.
Ну,
Ключове слово кажуть.
а що це неправда? Ну, Полякова казала теж.
Я, слухай, Ростик, я не знаю, я тобі чесно скажу.
Окей.
Я, я не знаю, бо я теж, як і всі, хто знаходиться зараз тут, в Україні, в себе на своїй землі, я його не бачу. Я його не бачу.
Окей.
Я бачу, хто дійсно, я теж, слухай, я з самого початку пішов і в Т Р О, я пішов в батальйон, я возив гуманітарну допомогу. Я всім, зараз я намагаюся бути на своєму фронті, підтримую наших бійців, катаюся з концертами благодійними, збираємо кошти на тепловізори, на квадрокоптери, на авто, на все, що потрібно дійсно нашим хлопцям для перемоги і дівчатам. Я бачу, хто, хто тут і хто дійсно працює задля нашої перемоги. За Винника я не хочу говорити, я, я не знаю, я слухай, ми з ним не такі там товариші, прям, щоб, як може дехто думає.
Добре.
Але де він, я не знаю.
Так, але ти підтримуєш, ну, українських артистів, які виїжджають за кордон, дають благодійні концерти, збирають кошти і...
Якщо ти робиш то на благо нашої країни, як кажуть, і ти благодійно виступаєш і збираєш кошти на підтримку, чого ні? Якщо, повір мені, запропонують, скажуть, що ти поїдеш, я зараз поки що хватаю і тут, в Україні, підтримати бойовий дух наших хлопців, дівчат, я частенько їжджу.
Мгм.
Я виступаю багато чого, да, туди, куди ти їдеш, не, не бажано би, але я бачу ті очі, я бачу той настрій. Для них це дуже важливо підтримати.
Мгм.
Піснею тим більше. А для мене те, що ми написали разом, е, я дякую за пісню, за, за пісню хочу подякувати Олі Бажані, яка відчула то все, прислала мені ту демочку.
Пісню «Герої», так? Мгм. Мгм.
Я просто всім нутром відчув. Для наших героїв. Герої не вмирають, вони живуть у кожному, вони нас захищають на полі невидимому. Таке, начебто, знаєш, до мене того.
До кісток дійшло, отак я скажу, навіть так. Я сказав, я дуже хочу записати, тільки появиться вільна хвилина.
Мгм.
І тоді, коли своїм побратимам, хлопцям ставив пісню, кажу, хлопці, я не кажу, слухай, ну нарешті, давай вже, слухай, ти ж співак в першу чергу.
Мгм.
Запиши, зроби щось нормальне.
Так. Тому, друзі, так, слухайте пісню «Герої».
От, і тому дякувати Богу.
Такий вокал, як в Сергія, немає точно ні в кого на сцені.
Дякую.
Потужний, промовистий і, знаєш, кожне слово до серця торкається.
Дякую.
На закінчення невеличкий фрагмент пісні послухаємо.
Герої не вмирають, герої світла і янголи, вони нас закривають, вони за нас на небі, за них ми на землі.